І отак виглядає наша красота. Так що готуйте це просто, і це дуже смачно. І взагалі це дуже навіть вишукано виглядає. Так що всім дякую за увагу і слава Україні! Так, починаємо ми з крему. Нам треба буде п'ять яєць, п'ять жовтків йдуть в крем, два білки йде в тісто. Але спочатку ми робимо крем. Всипаємо цукор, грам сто п'ятдесят, можна більше. Пудинг буде просто краще ванільний смак, але можна замінити на сто двадцять грам крохмалю кукурудзяного. Беремо вінчик і все це трошки збиваємо. У мене з персиками, тож галяретка персикова. З е, літри молока відливаємо приблизно двісті мілілітрів, а решта вливаємо в нашу суміш. Калапуцькаємо все. Ставимо на газ, а в другій посудині нагріваємо молоко. Це, яке ми відлили. Так, молоко доводимо до гарячого стану, не кип'ятимо. А це постійно помішуючи, варимо до загустіння. І всипаємо в гаряче молоко цю галяретку. Калапуцькаємо. Калапуцькаємо, поки не розчиниться вся галяретка. Тільки гарно помішуйте, щоб вам то не пристало. О, коли вже маса отака, вже кусками відпадає з вінчика, все, крем готовий, виключаємо. Так, тут же масла не буде, це фактично не заварний крем, так що залишаємо все на, дух... ну, на плиті, хай просто собі стоїть, поки не спечеться тісто. І зараз лайфхак, як швидко замісити пісочне тісто без натирання холодного масла там, чи так далі тому подібне. Беремо чопер. Я тісто роблю майже нейтральне, того тільки одна столова ложка цукру. Дрібочка солі, білки і масло, маргарин чи спред. Накрили, включаємо і збиваємо до однорідної маси. Та-дам! Не треба нічого терти, в крихту перетирати, робити. От все закинув, включив і є тісто. Все, виклали на деко, придали йому форму в пакет і в морозилку на хвилин десять. І тепер, коли вже то остигло трохи і то остигло, з'єднуємо наші маси. Тісто трохи собі підмерзло. Присипаємо борошном стіл і розкатуємо по розміру форми, щоб були бортики. Можна пекти в такій формі. Щоб була ще трохи більша форма, можемо тісто давати наверх форми, не всередину, так простіше навіть знімати. Розкатали і перекладаємо форму, застелену пергаментом. І тепер вже пальчиками тут, де більше, забираємо, тут, де менше, вставляємо і вирівнюємо. В мене форма тридцять сантиметрів, ой, двадцять вісім ця. І можете брати, звичайно, меншу форму, просто буде вищий. Розігріваємо вже духовку до ста вісімдесяти. Переливаємо нашу масу сюди. Виклали.
Персики, нектаринки, сливи, яблука, ананас, все, що душа забажає. Нарізаємо на такі от четвертиночки. Викладаємо отак по колу.
Випікаємо хвилин сорок-сорок п'ять, дивлячись від вашої духовки.
І тепер все дуже гарно присипаємо цукром. Можна, в кого є гриль, останніх п'ять хвилин включити на гриль, щоб гарно закарамелізувати наші персики. Ну так, кажу, дивіться по своїй духовці. У мене випікався тридцять п'ять хвилин, низ, верх, конвекція. І зараз даємо охолонути в формі з годин дві-три, і потім ще буде один фокус-покус. Так, і то юж бо було би по всьому, але ще буде, щоб ще гарніше. Так що посипаємо зараз ще верх гарно цукром знову. Так, того я ж кажу, і тісто досить нейтральне, бо верх дуже солодкий. І спецефекти. Тепер топимо цей цукор. О, бачимо, як класно карамель зробилася. Все, тепер на ніч, так, в формі на остигання. Ну, принаймні на годин п'ять-шість. Не всі розуміють остигання, стабілізація. Тепер посипаємо цукровою пудрою. Так, він дуже солодкий тут, не дивуйтеся. Ну і нарізаємо.